Друзі, привіт! Сьогодні у мене легендарний київський торт. Я знаю, що для багатьох він є улюбленим і це смак дитинства, тому дуже хочу, щоб ви мали можливість відтворити його вдома із натуральних доступних продуктів, а також щоб цей торт був дійсно смачний. А перед тим, як розпочати, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Для початку підготуємо горіхи. Для київського торта краще використовувати горіхи кешю та фундук. Я беру у пропорції 1 до 1. Горіхи потрібно посушити та подрібнити, але не надто дрібно, щоб залишилися великі шматочки. Подрібнені горіхи з'єднуємо з борошном і перемішуємо. Ці горіхи можна замінювати на арахіс, але грецькі горіхи додавати не рекомендую. Для коржів потрібно розділити білки та жовтки в окремий посуд. Із білків ми приготуємо меренгу для коржів, а із жовтків зробимо крем. Білки збиваємо у легку піну. Отже, коли білки перетворяться на піну, тоді додаємо цукор. Я збиваю білки з допомогою кухонної машини, але міксером процес відбувається так само. І тепер збиваємо на середній швидкості до утворення стійкої густої маси. Отже, у мене білки збивались на середній швидкості 12 хвилин. Важливо, щоб крупинки цукру повністю розчинилися і була ось така густа, стійка меренга. Тому не рекомендую збивати меренгу на високій швидкості, щоб не перезбити її. Тепер додаємо сюди горіхово-борошняну суміш. І перемішуємо все ось такими рухами знизу до гори. Тут важливо не перемішувати занадто довго, щоб білки не осіли. Робимо все швидко, але обережно. Цю суміш потрібно поділити на три рівних частини. Далі коржі я буду викладати на форму, застелену пергаментом. Тут я змастила водою, щоб пергамент прилип і не рухався. Беру кондитерське кільце діаметром 18 см і викладаю сюди білкову масу. Коржі у мене будуть товщиною приблизно 2 см.
Тепер кільце обережно забираємо. І так само викладаємо наступний корж. Потрібно випікати одразу усі три коржі, щоб білкова маса не осіла. Третій корж вже не поміщається в цю форму, тому я роблю його окремо і буду сушити коржі, заповнюючи два яруси в духовці. Отже, висушуємо наші коржі безе при температурі 100 градусів приблизно 3-3,5 години. Я використовую режим низ конвекція, ви, звичайно, адаптовуйтесь до своєї духовки. Ось так виглядають готові коржі, вони мають бути повністю сухими і трішки підрум'янитись. Далі нам потрібно зрізати краї, щоб вирівняти коржі, тому що вони трішки розпливаються під час випікання. Прикладаємо кондитерське кільце і з допомогою ножа пилки зрізаємо краї. Обрізки не викидаємо, їх перемелюємо і будемо потім ними посипати збоку торт. Таким чином маємо три коржі. Оскільки в цьому торті легкі та невагомі коржі, то крем відіграє дуже важливу роль. Я пропоную зробити неймовірно смачний шоколадний крем шарлот, який на смак нагадує шоколадне морозиво. До жовтків додаємо цукор та ванільний цукор. Додаємо воду і перемішуємо все до однорідної маси. Тепер просіюємо сюди какао. І знову перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Та відправляємо масу підігріватися на маленькому вогні. І додаємо сюди шматочки шоколаду. Підігріваємо при низькій температурі, доки маса не почне густішати. Отже, бачимо, що крем стає густіший, починає закипати. Як тільки з'являються перші бульбашки, вимикаємо плиту і забираємо крем. Готову заварену масу накриваємо харчовою плівкою впритул і охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему нам потрібне хороше якісне масло, я беру із жирністю 83%. Масло має бути кімнатної температури. Тепер збиваємо масло по ложці, додаючи заварену масу. Важливо, щоб масло та заварена маса були однієї температури. Виходить ось такий густий та пишний крем. Готовий крем розділяємо на дві частини і для зручності перекладаємо у кондитерський мішечок.
Половина крему у нас піде всередину торта, а друга половина буде для того, щоб прикрасити торт ззовні. Отже, все готове, тож складаємо торт. Торт буду складати на підложці, застеляю її трьома шматочками пергаменту, щоб потім можна було легко забрати крихти. По центру витискаю крем, щоб зафіксувати корж. І кладу корж. У кондитерському мішечку з кремом робимо досить широкий отвір, приблизно 1,5 см, і витискаємо крем. Для цього торта йде досить товстий шар крему, оскільки коржі такі сухі та невагомі. Злегка притискаємо, щоб коржі схопилися з кремом. І одразу змащуємо торт зверху і збоку кремом. Тут уже даємо не такий товстий шар, як всередину, трішки менше. Тут не потрібно якось особливо вирівнювати торт, тому що збоку будуть крихти. Просто рівномірно розподіляємо крем. Та збоку посипаємо тортик крихтами. І намагаємося трішки заходити наверх торта. Далі обережно забираємо пергамент. І таким чином у нас дощечка залишається чистою, а торт добре обсипаний крихтами. Зверху я додаю подрібнений фундук. І зверху покриваю це все тонким шаром шоколаду. І відправляємо торт настоятися в холодильник на 6-8 годин. Як бачите, київський торт готується зовсім нескладно в домашніх умовах. Дуже рекомендую вам його спробувати. Якщо рецепт сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, напишіть в коментарях, чи любите київський торт, чи будете його готувати. І буду вдячна за ваші відмітки в Instagram та Facebook. Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.